Фанати Бенфіки накинулися на Анатолія Трубіна. Суперечливий епізод з Зінченком в матчі Ліги чемпіонів та підтримка України від Ліонеля Мессі. Найщиріші вітання, друзі! Макс Коляда, ваша вподобайка Гайда. УЄФА розкритикували за те, що Червоній Звезді дозволили грати в Лізі чемпіонів у футболках з логотипом їхнього спонсора – російської нафтової компанії «Газпром». В УЄФА відмовилися від коментаря з цього приводу. Російська державна нафтова компанія була партнером УЄФА, але організація припинила з нею відносини після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І, власне, це те, про що я казав в минулих відео. Ми в минулих відео розповідали про слова Олександра Чеферіна, який заявив, що орків в Єврокубках, на Євроарені, поки війна не закінчиться, не буде. Я говорив про непослідовність рішень. Російську нафтову трубу рекламувати в Лізі чемпіонів – це ок. Російських арбітринь на матчі ставити єврокубкові – це ок. Давати можливість оркам продавати своїх футболістів у Європу, відповідно грошки йдуть в рашку, податки, ракети, терор України – це ок. УЄФА, те, що ви робите, це не ок. Колишній головний тренер Вереса Юрій Вірт після поразки Шахтаря від Порту у Лізі чемпіонів поділився думками щодо проблем команди. Молодим футболістам Шахтаря треба задуматись. Здається, що вони трошки злетіли, зігравши пару матчів за збірну і в Лізі чемпіонів, та вважають себе зірками. Їм треба опуститися на землю, працювати і доводити. До речі, Судаков під цим е- постом Вірта вже залишив свою реакцію, красномовно. Насправді я, чесно кажучи, не розумію цього коменту, не розумію логіки. От до кого реально питання? Давайте, ні, давайте по факту. Реально питання. Сікан. Ну, Сікан, в принципі, завжди на такому середньому рівні грає, тобто нічого особливо не помінялось. Судаков, до нього нуль питань, його відношення завжди на найвищому рівні, і ми це бачимо. Кащук, Конопля, хто? Ну, хіба до Бондаренка може бути питання, бо у нього червоні картки постійно, надмірна емоційність, але його карають за це червоними картками. Повернеться, буде розумніше. Не розумію цього коменту, чесне слово. Захисник Інтера Маямі Сергій Кривцов розповів, чи його партнери по команді стежать за війною в Україні. Я знаю, що Лео Мессі вже передав свою ігрову футболку зі збірної Аргентини на фонд Юнайтед двадцять чотири. З Бускетсом розмовляв. Не скажу, що вони просять у мене якісь відео з передової або танкові бої, але питають, яка зараз ситуація. Кажу те, що я знаю. Всі співчувають. Але що вони можуть там зробити? Знаю, що деякі хлопці вже до мого приходу допомагали людям, які приїхали з України. Кривцов чимало наговорив в останньому інтерв'ю. Друзі, про все це читайте на трибуні, на нашому сайті або в нашому мобільному застосунку. Там він розповідав і про те, який номер ігровий хотів обрати, але хто його вже забронював. Розповідав про те, як його Мессі Так тепленько кличе на полі. Про те, який український футболіст у нього цікавився за ем ел ес, словом, про все це на трибуні. За ку ар-кодиком або за лінком в описі. Качайте застосунок. І прямуємо далі до Ліги Чемпіонів. Який же вчора там був гарячий вечір. Вісім матчів і купа вогню. Уніон Берлін ледь не влаштував собі Лігу чемпіонівську казку. Але на останніх хвилинах знову зарішав Беллінгем. Дуже напружений матч. Фанати вершкових знову, напевно, трішки посивіли. Севілья несподівано втратила очки в домашньому матчі з Лансом. Хоча чому несподівано, просто, напевно, планують знову вилетіти в Лігу Європи, щоб її виграти. Як вам такий joke? Інтер не зміг подолати Реал Сосьєдад. Шкода, звісно, шкода, що Захарян той не грав. Хотілося б побачити, як нерадзурі гарно, жорстко грають в захисті проти нього.
Баварія і МЮ влаштували просто футбольну насолоду і футбольне свято.
Ну і про головні матчі для нас, українців, поговоримо за секунду. Нині ж нагадаю, що сьогодні Ліга Європи і ел ка. В другому турнірі гратиме наша Зоря. У них матч проти Гента. На цей та інші матчі, як завжди, прогнози можете робити на сайті наших друзів компанії Favbet. Лінк в закріпленому коменті. За ним ви отримуєте бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит і триста фріспінів. Нічого собі. Ну і головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Отже, Арсенал П С В чотири нуль. Каноніри з ноги повернулись в Лігу чемпіонів. Саня Зінченко в цьому матчі відіграв п'ятдесят вісім хвилин. Він отримав найнижчу оцінку від Софаскор серед гравців основи своєї команди. Грубо обрізався і Бакайоко пару разів легко пустив. Було помітно, що не свіжий. І був ще ось такий момент. За рахунку один нуль стався дуже суперечливий епізод за участі якраз Зіни. М'яч влучив у руку українця у штрафному майданчику, але арбітр не поставив пенальті навіть після того, як епізод перевірили на ВАР. Сам Зінченко жестами показував, що руки були у нього за спиною, але на повторі ми бачимо, що це не так. Край суперечливий епізод, друзі. Що ви думаєте, було пенальті чи ні? Пишіть коменти. А в іншому матчі було не так спокійно в плані результату. Я про матч Бенфіки, за яку грав наш Анатолій Трубін. Українець вже на другій хвилині матчу стартового туру групового етапу Ліги чемпіонів проти Зальцбурга заробив пенальті у власні ворота. Українець у власному штрафному майданчику свалив проти Страхині Павловича, за що й був призначений одинадцятиметровий удар. А воротар отримав жовту картку. Проте Трубін не пропустив, Карім Конате пробив вище воріт. Втім, далі настигло. Українець на п'ятнадцятій хвилині гри не впорався з ударом Роко Шиміча з пенальті. одинадцятиметровий удар був призначений за гру рукою Антоніо Сілви, який вибивав м'яч після його потрапляння в поперечку. Сілва отримав пряму червону картку, хоча, схоже, не грав рукою навмисно. Поразка нуль два Зальцбургу і оцінка п'ять і дев'ять від WhoScored, нижче тільки у того самого Антоніо Сілви.
Дебют так собі, звісно, ще й фанати на Трубіна накинулись. І через цього Трубіна послали Оді? Несправедливо. Одіссея сміється. Дякую тренеру за вигаданий кейс Влаходімоса. Цьому голкіперу є що покращувати. Шкода, що на лаві немає конкуренції. Повертайся, Оді, тобі пробачено. Це тренер хотів позбутися Одіссеаса, Влаходімоса, а не вболівальники. Гравець матчу Трубін. Трубін дуже невпевнений у воротах. Трубін дуже погана гра, брат. Де антивлаходімос? Трубін не найкращий за Влаходімоса. Повернись, Оді. Я ніколи нікого не просив. Сьогодні критикують, а завтра будуть вихвалятись, який у них топовий воротар. Насправді це був дійсно слабкий матч від Трубіна. Невпевнений, з нервами, але на то є низка причин. Адаптація, акліматизація. Є дуже багато факторів. І я переконаний, що Трубін буде ставати тільки краще і тільки більше допомагати Бенфіці. Шкода, що дебютний його матч за цю команду в Лізі Чемпіонів був такий собі, але віримо в те, що далі буде тільки краще. Якщо ви так само вірите в це, як і я, друзі, то поставте вподобайку, а також підпишіться на канал. На сьогодні все. Макс Коляда, канал Трибуна. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку!